Привіт! Привіт, привіт, привіт! Ну що ж, сьогодні настав той момент, коли я вирішила додати трішечки магії в наше з тобою життя. Я сподіваюсь, що ти знаєш про Всесвіт Гаррі Поттера так чи інакше. Тому сьогодні я буду розслабляти тебе та читати тобі одну дуже класну книгу в такому прикольному образі. Якого факультету? Якого, якого, якого? Напиши в коментарях. <laughs> Хоча це досить очевидно. Obviously. Сьогодні я така собі зміючка. Можеш вмощуватись зручненько і розпочнемо наші чари. І перш ніж я покажу тобі свою нову книгу, ми прослухаємо, звичайно ж, цю чарівну мелодію Гаррі Поттер з моєї магічної скриньки. Скриньки. Гаррі Поттер. Гаррі Поттер. Хогвартс. Хогвартс, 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 Хогвартс.
А тепер можна починати. Зовсім нещодавно, кілька днів тому, у моїй бібліотеці з'явилась ось така книга. Прогресивна методика зіллєваріння. Так, та сама. Я не читала її ще і навіть не гортала. Хотіла, щоб перше враження у мене було саме для відео, на відео. Ми з тобою її роздивимось, і я трішечки тобі почитаю перед сном. Для мене, як для фаната Гаррі Поттера, все, що з ним пов'язано, це просто неймовірне задоволення тримати цю книгу в руках. Ось так вона виглядає. Прогресивна методика зіллєваріння. Друге видання. Друге, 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 друге. І ти думаєш, це все? Ні, це не все, тому що в мене є чарівна паличка Люмос. Звичайно ж. Ой. Треба поводити чарівною Якщо я правильно пам'ятаю, це паличка саме Герміони. Прогресивна методика зілля варіння. Зілля варіння. Прогресивна методика зілля варіння. Прогресивна методика зілля варіння. Прогресивна методика зілля варіння. Тут такий гарний казанок. Тригерне приємне слово казанок. Казанок, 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 казанок. Куди ж без тапінгу? Тут у мене ось такі наклеїчки. Дуже милі. Тут, як бачиш, вони на різну тематику з різних фільмів та серіалів. Є і чаклунські, Гриффіндор. Друзі, така ось україночка. Мила. Папір тут такий зістарений.
Такого плану. Дуже приємний на дотик, гладенький. Власником цієї книги є напівкровний принц. Ось тут написано: власником цієї книги є напівкровний принц. Ми бачимо тут сліди від чорнил. І тут ми бачимо перше заклинання. Язиколип приклеює язик до піднебіння. Це неприємно. Я б не хотіла, щоб хтось наклав на мене заклинання язиколип. Сліди від пальчиків в чорнилах. Ось такий зміст. Насправді я теж цим грішила, коли я вчилась в школі, в університеті. Я завжди все читала з олівчиком. Обводила, щось там закреслювала, викреслювала. Тому що я візуал, і коли я от щось обвожу або підкреслюю, мені так краще запам'ятовується. Я навіть книги звичайні, там якусь художню літературу читаю з олівчиком, щоб підкреслювати собі якісь фрази та цитати, які мені сподобались. У книзі є такі розділи. Розділ перший – введення в алхімію. І тут у нас Є інформація про Ніколаса Фламеля. Ніколас Фламель. Ось тут бачиш. Ніколас Фламель. Далі алхімічні символи. Це розділ 2. Розділ 2. 2, 2, 2. Розділ 3. Обладнання для приготування зілля. Тут інформація про казани, захисні рукавички, обладнання для підготовки, латунні ваги, різні ємності, палички для перемішування і так далі. Розділ 4. Найпоширеніші інгредієнти. Найпоширеніші інгредієнти. І наступний розділ мені подобається. Майже неможливі зілля. Майже неможливі. Майже неможливі. І, звичайно ж, першою у нас іде амортензія. Амортензія. Також, що може бути тобі знайоме з фільмів Фелікс Феліціс, або, інакшими словами, рідка удача. Є зменшувальне зілля Редуціо. Далі наступний розділ — це стандартні зілля. Ну, такі більш стандартні, одним словом. Тут ми бачимо, що власник книги гарненько постарався, додав багато від себе, вносив свої правки. Бачиш, скільки? Конфундус, зілля забуття, ми знаємо заклинання забуттятус. Теж ми його пам'ятаємо добре. Протипожежне зілля автор додав сам, ось тут у кінці, на 184 сторінці. Протипожежне зілля.
Ну, розуміємо, що, певно, були якісь <laughs> казуси, ситуації. І тут у нас після мова посилання та замітки. Ось тут дуже цікаво. Сектум семпра від ворогів. В мене мурашки пішли по тілу. Сектум порізаний і семпер завжди. Ось так можеш прочитати теж. Ось тут написано. І на протидію Волнера Санентур. Це контрзакляття. Контрзакляття Волнера Санентур. Волнера Санентур. Волнера Санентур. І ось передмова, кожну сторіночку цієї книги хочеться розглядати довго-довго. Філософський камінь, алхімія в середньовічній Європі. Ніколас Фламель. І тут зносочка. Професор Дамблдор. А тут талановитий алхімік. І що ми тут бачимо? Символ дарів смерті. Алхімічні символи. Дивись, як цікаво. Я не знаю, мені здається, тут можна знімати цілу серію відео, розглядаючи цю книгу. Дуже прикольно, цікаво. По правді, без обману, безсумнівно й абсолютно вірно. Те, що внизу, відповідає тому, що вгорі, а те, що вгорі, відповідає тому, що внизу для звершення великих чудес єдиної сутності.
І усе, як усе, що є, виникло з або є результатом розмірковувань єдиної сутності, так і все, що є, представляє собою різні форми цієї сутності шляхом адаптації. Сонце її батько, а місяць її матір. Вітер виносив її, а земля випестувала її. Ця сутність є батьком усієї досконалості, вищою завершеністю світу. Притаманна йому сила вдосконалюється, якщо його перетворити на землю. Відділи землю від вогню, тонке від щільного і прояви при цьому максимум м'якості та винахідливості. Ця сутність підіймається від землі до небес і знову спускається на землю, тим самим об'єднуючи в собі сили як вищого, так і нижчого. Таким чином, уся велич світу буде у твоєму розпорядженні, і тьма сторонитиметься тебе. Ця сутність найсильніша, вона долає все, що найтонше, і проникає у все, що найщільніше. Таким чином був створений Всесвіт. Звідси вся велич форм, спосіб творення яких такий, як сказано вище. Тут є багато ілюстрацій, дуже гарних, кольорових, які теж неймовірно цікаво роздивлятися. Якщо тобі подобається і цікава така тематика відео, обов'язково пиши в коментарях, щоб я знала. Ріг творога, ріг дракона. Дивись, твороги, ріг творога і ріг дракона. Творога і дракона, творога і дракона. Твороги мають два великі роги, які скидаються щорічно і збираються, поки твороги не бачать. Один подрібнений у порошок ріг – необхідний інгредієнт для багатозільної Стійке. Ось так. А ріг дракона — поширений інгредієнт для зілля. Подрібнений у порошок ріг румунського творога дуже цінний. Ой, не творога, а довгорога. Довгорога. Румунського довгорога дуже цінний, використовується в багатьох зіллях. Однак надмірна торгівля ним призвела до значного падіння чисельності довгорога. І тому ріг був внесений до списку торгових матеріалів класу Б. Типу до червоної книги, як до червоної книги. <laughs> Я сподіваюся. Ого. Клас. Щур. Щури. Це різноманітні довгохвості гризуни середнього розміру <laughs> надродини Муроїдеа. А ні, не буду далі читати. Божечки, а це Доксі. Ті самі Доксі. <laughs> Миленькі такі. Яйця чорного кольору, оскільки доксі істоти схожі на фею, посіпачки, мабуть, будуть їсти їх яйця так само охоче, як і яйця доксі. Доксі ховають свої яйця під землею. І тут написано штори на третьому поверсі. Мені здається, власник цієї книги знайшов схованку доксі. Можуть відкласти до 500 яєць одночасно. Зазвичай вони вилуплюються через 2-3 тижні. Отруту зібрати буває непросто. Примітка. Більшість рослин можна знайти в забороненому лісі. Звичайно ж можна, але що? Ходити туди заборонено. Це ми дуже добре знаємо. Левікорпус невербальне. Лібера Корпус. Левікорпус. Це ж для заклинання левітації, так? Я тобі трішечки почитаю, а ти засинай, і будемо закінчувати. Тільки потрібно обрати що. Давай я прочитаю тобі, що таке алхімія та філософський камінь. Це ж основа основ. База, база, база. Алхімія – це впливове філософське передання, прихильники якого з давнини стверджували, що воно є передвісником глибинних сил. Встановлені завдання алхімії різноманітні, але історично зазвичай включали одну або декілька з наступних цілей: створення легендарного філософського каменю, здатність перетворювати неблагородні метали в благородні, золото або срібло, і розробка еліксиру життя, який дарував би молодість і довголіття. Філософський камінь – це легендарний хімічний реактив, здатний перетворювати неблагородні метали в золото. Іноді вважалося, що це еліксир життя, який дарує молодість і, можливо, безсмертя. Довгий час це була найбільш затребувана ціль у західній алхімії. З погляду духовної алхімії створення філософського каменю принесло б творцеві просвітлення і завершило б велику працю. Зілля – це такі ж інструменти, як і заклинання. Тримайте свій казан так само близько, як свою чарівну паличку, у розумі й серці, якщо не в реальності. За допомогою навчання, цілеспрямованості й невеликої старанності ви можете навчитися зачаровувати розум і заманювати в пастку почуття. Справжній майстер зілля може розливати популярність по пляшках, варити славу і навіть закорковувати пробкою смерті. Якщо це вас не хвилює, можливо, ви потрапили не в той клас. Щасти!